Вчені заявили про нове сенсаційне відкриття. Кажуть, що нарешті можуть розгадати таємницю лохнеського чудовиська. Усі деталі вже за мить в ексклюзиві TSN.UA. У сучасній міфології можна знайти чимало цікавих персонажів. Серед них особливо виділяється лохнеське чудовисько або Несі, як його ласкаво називають фанати. Лох-несс – це дуже багато темної води, у якій може ховатися щось велике і давнє. Але глибина озера може звести на нівець усі спроби розшукати щось на дні. А таких спроб було зроблено вже безліч. Та ось вчені зробили гучну заяву. Вони можуть розгадати таємницю лохнеського чудовиська. Про це повідомляє Daily Mail. Станом на листопад 2024 року було зареєстровано понад 1555 випадків спостереження Несі, хоча вчені не переконані в його існуванні. Але вони вважають, що дивне природне явище може нарешті розгадати таємницю лохнеського чудовиська. Ален Маккена є справжнім знавцем, коли справа доходить до дрібниць про лохнеське чудовисько, оскільки він одержимий ідеєю Несі ще від дитинства. У грудні 2021 року він вирішив застосувати всі свої знання про чудовисько із довгою шиєю з користю і заснував свою фірму Loch Ness Exploration. Це добровільна дослідницька група, що базується в Шотландії, була створена для спостереження, фіксації та вивчення природної поведінки Несі та рідкісних явищ, які, можливо, складніше пояснити. Як і багато з тих, хто працював до них, ця команда має цілий арсенал гаджетів, які допомагають їм у дослідженні. Маккена пояснив, що він використовує дрони і гідрофонне обладнання, яке записує і виявляє звуки під водою, щоб охопити всі бази на озері. І під час своїх масштабних досліджень засновник фірми натрапив на дещо, що, на його думку, може пояснити ймовірні спостереження лохнеського чудовиська. Він стверджує, що ентузіасти Несі могли бути введені в оману, думаючи, що вони зіткнулися з горбатою істотою через хвилі, що стоять на воді.
Хвиля, що стоїть, виникає, коли дві хвилі від човна з однаковою частотою і амплітудою рухаються в протилежних напрямках поверхнею озера, розповів Маккена в інтерв'ю. Коли дві хвилі від човна нарешті зустрічаються і впливають одна на одну, це може призвести до утворення такої хвилі.
Мисливець на чудовисько пояснив, що коли вони з'являються у спокійній воді, непідготовленому оку буде легко прийняти їх за горби, що виступають над поверхнею. Він зняв на відео дивне явище, що відбувалося в точці на південному березі озера, де річка впадає в легендарне озеро. Але отримати відеодокази того, як слід від човна спричиняє хвилю, що стоїть далі від берега, за його словами, не так просто.
Хвилі і слід від човна повинні бути ідентичними, продовжив він. Отже, маючи все це на увазі, тепер можна враховувати набагато більше. Наприклад, сам човен, його розмір, напрямок руху і поточну швидкість. Маленький човен із маленьким двигуном, безумовно, залишатиме слід відмінний від набагато більшого човна. Це складна процедура, особливо на відкритій воді, але це може статися.
Тим не менш, Маккена оптимістично налаштований, що врешті-решт він отримає необхідні йому докази існування хвиль, що стоять, навіть якщо заглибитися в озеро.
Ми знаємо, що хвилі, що стоять, існують і про них повідомлялося. Але чого у нас немає, так це відеозаписів, що показують природну хвилю, що стоїть у русі.
Маккена додав, що він сподівався зафіксувати якомога більше природних явищ після запуску фірми, щоб допомогти процесу ліквідації і з'ясувати, що насправді відбувається з Нессі. Однак він прислухається лише до підказок місцевих експертів, які знають Лох-Несс таким, яким вони бачать його щодня.
Якщо ви не знайомі з озером Лох-Несс і його природною поведінкою, то я вірю, що багато людей будуть обдурені водою і певними ілюзіями. Це легко зробити. Протягом багатьох років у нас було багато потенційних кандидатів на роль Нессі, таких як гігантські вугри, довгошиї тюлені, гренландська акула, великі осетри, соми та багато інших. Але, по правді кажучи, ніхто з нас не знає правильної відповіді, і саме це зберігає цю таємницю.
Історія з так званим лохнеським чудовиськом тягнеться сотнями років. Найраніша розповідь, пов'язана з Несі, стосується святого Колумби, ірландського місіонера VI століття, який прибув до Шотландії, щоб зробити з місцевих язичників християн. Як святий Колумба був відомий своїми багатьма чудесами, але один випадок особливо привернув увагу мисливців за Нессі. У 565 році нашої ери, згідно з ранньою біографією Колумби, святий і його супутники зіткнулися з водяним чудовиськом у річці Нес, що тече з Лох-Несс. Масивна істота вже напала на одну людину, яка плавала в річці, та вбила її. У деяких версіях розповіді Колумба воскресив нещасного плавця. Потім, як друге диво, він відправив одного зі своїх друзів у річку. Той сміливий чоловік одразу ж привернув увагу істоти, яка швидко попливла до нього з широко роззявленою пащею. Але Колумба, який стояв на березі, як кажуть, закликав силу Бога та наказав істоті не нападати на його друга. Чудовисько миттєво відступило, зникнувши в глибинах. Місцеві були так вражені, що Колумбі не склало труднощів навернути їх у свою віру. Багато фольклористів та істориків вважають, що ця історія стосується радше кельпі або водного коня, але фанати Несі продовжують стверджувати, що це перша згадка про чудовисько. Несі дійсно привернув увагу всього світу в 1933 році, коли в місцевих газетах було опубліковано кілька сенсаційних свідчень. Один очевидець стверджував, що бачив велику істоту, яка нагадувала кита та яка кружляла під водою. Інший свідок говорив, що в чудовиська було тіло, що нагадує вугра, але більш за звичайне. Ще одне спостереження цього разу на суші описувало істоту як дракона або доісторичного монстра з ластами або ногами, які дали йому змогу вийти на берег. А як думаєте ви, чи існує лохнеське чудовисько, чи вченим вдасться довести зворотнє? Діліться думками у коментарях, також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові випуски.